Водночас в Генштабі Збройних сил України не підтверджують захоплення Селидового. Зокрема, у ранковому зведенні йдеться про те, що на Покровському напрямку українські війська відбили двадцять вісім штурмів окупантів в бік восьми населених пунктів в напрямку Селидового.
Рашисти продовжують спроби штурмових дій в південній частині Часового Яру на Краматорському напрямку. Про це повідомив військовий паблік «Що на фронті». Донедавна окупованим вважався західний район міста Канал, але росіянам вдалося прорватися і на півдні Часового Яру з боку селища Ступочки. Втім, бійці двадцять четвертої бригади Зе Ес У стримують ворожі штурми. На думку військового журналіста Юрія Бутусова, в Часовому Ярі окупанти застосовують перевірену тактику. Вони ведуть наступ малими піхотними групами, які змінюють одна одну, а ще по максимуму використовують перевагу в живій силі і забезпечують штурмовикам підтримку з повітря. Це і дає рашистам результат на цьому напрямку.